Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. В нас оновилося один з трьох бездарі на Dream Chaser, Player Pick, з якого, в принципі, непогано сипало вчора. А також E A нарешті, нарешті вирішили порадувати нас новим донецьким Габела Піком вже шостої генерації, якщо я не помиляюсь. І тут в нас додали Grace Root Greats, додали Future Stars карти, і все це діло один з трьох вісімдесят вісім плюс. Але також залишили Thunderstruck і купу іншого фодеру. Ми зібралися з нашим улюбленим твічом покрутити це все діло, перевірити для вас, для Ютуба, як падає. Якщо вам такий контент до вподоби, отут не забудьте лайк поставити, написати в коментарях, хто випав вам, і приходьте до нас на Twitch. Також створювати контент і бути частиною відео. Он подивіться, як вам привіт передає наразі Twitch. Я буду перший йти на дно корабля. Давайте спочатку відкриємо новенький контент, а потім підемо і глянемо трьох бездарів. Поїхали! По моїй схемі два три один по вчорашній. Хінкапі, Future Stars. Я зараз буду робити вигляд, ніби як я не знаю взагалі, скільки ці карти коштують. Друга Future Stars. Вони тут хоча б падають. І... І... Бієндоло з промо Grace Root Greats. Окей. Dream Chaser, поїхали так само. два три один. О, Нуно Мендеш! Хо-хо, let's go! Ми з Сікаріо вчора ледь один одному не поп- не поперегризали віртуальні глотки, коли сперечалися з приводу того, Нуно Мендеш чи Тео. Тепер я зможу порівняти прям full-time. Це непогано, це вже перемога, чат. Ой, Діані! Оу! А може і не посперечаємось? Ого! Ого, це гарний пік! Це дуже гарний пік. п'ять п'ять зірочки Діані. Вона може грати С Т. чотири дев'яностих стата. І кого мені брати? Українське аузіо. Та, ну ти розкажеш зараз. Да, мали б, але, блін, він же відкриває. Да, сьогодні мали з Дісу починати, ти правий, зараз прийдемо. Бо вчора була перша консоль. Бентанкур, Кулюлю і пу-пу-пу. Кулюлю, пу-пу-пу. Добре, спочатку були Dream Chaser, тепер Габела Пік. Піке, але не Жерар. Марес. Багато цих Грейсгрутів. І Лавель, Вінтер Вайлдкартс, вони теж є. Ну тебе заскамили. Залама, багато питань. Я не, я не знаю, чи він буде краще, чи ні. Так, чатику, спочатку Габела Пік. О, Вілсон, слухай, Вілсон це непогано з цього піку. Софійка Сміт, вона ж Вілсон. Типу, вона не коштує багато, але в неї два tier один плейстайли, вона спринтбуститься як кінь, і в неї гарні стати. Це непогано. Грей це теж Арчі було б дуже непогано, але він в тебе є. Його друг з Тоттенхему, два Валета і Занотті. Ясно. Він бере Бентанкура. Цікавий вибір. Давай, камерунець, поїхали.
Спочатку Габела Пік. Рольфо. Та теж непогано. Вона під еволюцію залітає, по-моєму, під одну з актуальних, і вона там дуже гарно виходить. Статистично, звісно. Давід і Тілман. Слухайте, ну, я вам так скажу, поки по перших піках, типу, я розумію, що ці карти дешеві, але як я розглядаю такі піки, ви вже знаєте, і ми знаходили підтвердження цим словам. По-перше, це карти під еволюції майбутнє, і вони дійсно часто потім знадобляться, і коли їх не буде на маркеті, ви такі, ага, колись Донецький нам сказав, що є карта під еволюцію, я її взяв. По-друге, це карти під кубки, які теж можуть підійти. А от, будь ласка, в Dream Chaser'ах в нас Лізаразюс. Dream Chaser'ів поки краще, ніж вчора починає падати. Гарний лівий захисник. Так, скоро буде Капдевіля, але слухай, він е, дуже швидко біжить за рахунок плейстайлів. В нього є базовий захист, непоганий дев'яностий. Привіт, Єгор. Так. О, Лукас Беральдо, а він підходить під Ево на ел зе, яка зараз є. По-моєму, тут і зараз. І Рольфо лівий захисник. Я б брав би Беральдо. І, по-моєму, там трошки пейсу накинуть, може бути непогана карта насправді. Ево коштує небагато. І під потенційні лінки, можливо, під Дембеле. Це буде good deal. Тепер Dream Chaser. Байрамі. Це лише fodder. Маккейб. Це fodder, але гарний fodder. дев'яносто друга карта, жити можна. І Бентанкур. Ну, це, по-моєму, мій вчорашній дроп. дев'яносто другий fodder. Окей. Так, ти будеш сьогодні грати з складом, який ми оберемо для тесту. Дмитро, я можу сьогодні зіграти за Лама п'ять матчів і за тих, хто в мене є. У мене не всі ес бе че зібрані для тесту. Так, друзі, наступний набір кампаній. Або можна сьогодні трошки дозбирати і щось там накілішувати. Ага, і Флоріан Вірц. Знов, Флоріан Вірц дев'яносто першого рейтингу. Це було б не так і погано, але він в нього є. І він бере лише fodder. Я гляну ціну Флоріана Вірца. п'ятдесят ка пік коштує і п'ятдесят п'ять ка коштує Флоріан Вірц. Окей, тепер Dream Chaser. Цветкович, Кюбо, фігня поки. І синенький, і Хардер. Fodder дев'яносто другий і Вірц дев'яносто перший. Ну, напевно, це таке собі. Ще раз кидає нам на за рік, я так розумію, да? З телефону подивіться, яка еф сі повага. Він кидає з телефону контент Кусасі. Я брав Опенду під кубки еволюції, друже. Для мене це був би очевидний вибір. вісімдесят восьмий рейтинг, він біжить, він спринтбуститься. Типу, тут в тебе все одно всі карти fodder, але за Опенду можна або в кубках пограти, повторюсь, або під еволюцію. І... О, Рейнард, слухай, з Dream Chaser Рейнард, в тебе вона вже є, але це дев'яносто третій рейтинг. Тут ми точно не можемо жалітися, це і відбиває вартість піку, і сам по собі гарний fodder, дуже гарний fodder. Е, Саньок, ото, дякую за повідомлення, да. Пане Решетнік одразу відкриває, не дає мені глянути чатик. Бажаємо успіхів. Мурільо. По-моєму, це непогана карта. Скальвіні. І Вірс дев'яносто перший ЦАП. Слухай, Як варіант, як... навряд тобі вір склад пролізе. Якщо тобі прям не fodder потрібен, то я б, можливо, подумав з приводу Мурільо. Дмитро, як варіант? Чому б і ні? Так, один з трьох дрімчейзерів. І синенький. О, Пайор! О, а це дуже гарно! Покажи зірочки! Вона була шістсот ка на старті. Не знаю, скільки наразі, але... Але... Кюбо. Коли я бачу такий колір, я розумію, що тут нічого цікавого, як і з зеленим. Нам потрібен синій. І, о, ні. Тебе заскамили, друже, лише Кюбо. Прям перший, по-моєму, пік за сьогодні, коли навіть дев'яносто другого фодеру немає. Це full стіна. Сподіваємося, що в Габела Піці отримаєш гарну карту. Давай. Габела Пік. Вікаріо. Прикольна біла анімація, як в ікон в Грейс Root Greats. Випав пане Сікаріо тобі. І ще один зелененький. А, ні. Це вже Future Stars. Такі дивні анімації. Немає світіння кольору карти. Мені незвично. Я не можу визначати, хто тут саме. Хусанов під еволюцію колись там щось коштував. І Бредлі, але він в тебе є. Можливо, Вікаріо. Як воротар, який дає лінки. Хоча зараз можна за пачку чіпсів Алісона взяти. Або Хусанов під еволюцію. Кого? Тут Dream Chaser, Деліхт потрібен, Контора. Кокцу це не Деліхт. І це точно не Деліхт, він помаранчевий. І це не Деліхт. Добре, ми спробуємо ще раз. Вьорш. Щиріше, будь ласка, щиріше, йому потрібен хтось. В них і так все погано зараз. Дай хоча б йому карту. Ляказет. <laughs> Боже, він тут є. Який нахрен Ляказет? Олі Воткінс, <laughs> ні. Можливо, в майбутньому, до речі. І Сарлот, о, ні. Але слухай, якщо ти п'ятсот ка не викидав ще на еволюцію, але він вже взяв собі Олі Воткінса. Так, ні, давай, легенда, без такого. Типу, бездарь можна, знаєш, але отак от прям супер не треба ображати. Тим часом в нас шоу дев'яносто третього рейтингу в Dream Chaser'ах і Маккейп. Дві дівчинки Хайрейт Фодора, дев'яносто третій we will take it. Тепер глянемо, що буде в Campaign Mix паку. Лявель, оце фігня.
Джан Франсуа, і в мене вона була. І Рейтон. Ну, тут очевидний вибір Рейтон, як fodder. На жаль, вона не скоро підійде в Ево. Якщо б вона була дев'яносто рейтингу, було б класно. Бо перша Ево і вона в Max Price. О, Чалхан. Слухай, Чалхан непогано. Андріч фігня. І Катакол. Я думаю, Чалхан, очевидний вибір. І еволюції, і кубки, і в цілому карта гарна. Я ним, по-моєму, кубок Майкона грав. Чалхана. Частково. Один з заходів. Тепер давай глянемо на Dream Chaserів. Рейнард дев'яносто три. По відчуттях сьогодні падає краще з Dream Chaserів. Занотті і... І Морено. Тут Рейнард, очевидний вибір. І Андрій Мбаппе. Але обидва outdated. Поїхали. Да, Dream Chaser спочатку. Окей. Берг. Пулюлю. Єй, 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 єй. Сікаріо, нащо ти злазив людину? Я тільки твоє ім'я згадав. І все. Ти як Волан-де-Морт. Твоє ім'я не можна вимовляти на стрімі, бо людям одразу шляпа падає. Рейтон дев'яносто перший. Лявель, боже. Ну ладно, рейтинг хоча б плюс-мінус fodder. Єй, можна гарну карту? Рейндерс. Ну таке собі, друже. Якщо б в тебе ще не було рейтинг, але навіть якщо б була, ну це такий. Вона дев'яносто перший рейтинг, який не дуже дорогий зараз. І... Так, друзі, наступна спроба. Пане Грін, пане Полуничка. В нас аграрії ловлять черки, ловлять Маккейп і ловлять Авіллю. Я думаю, черки, да. Мейднайдол. А ось дивимося, що падає. Сидимо, дивимося, що падає. Зараз глянемо, що падає з Габела Піку з нового. Оу, Давід Де Хеа. Фюріх і Альдасорі. Ну, поки виглядає як Габела Пік, це теж буде більше під кубки еволюції, да? Бо я можу собі його і зібрати в склад на ВЛ-ку, умовно. Яку схему відкримо сьогодні. Пофіг надприродне. Давай, пане Чена, бажаємо тобі успіхів. По-моєму, це дебют, нікнейм незнайомий. Якщо я правий, успіхів. Якщо я не правий, все одно успіхів. Жан Франсуа, Хуан Мата і Катакол. Ну, таке собі. Знов під якісь там еволюції кубки я б Мату, напевно, брав. Але це не те, на що ми чекаємо. І їй. І близько не те. Де, блін, Вінісіус, який я не знаю. Tier one карти дайте нам, будь ласка. Шеріф Андрій. Я знаю, ми вже дивилися, Андрій. Я лама всунув той склад. Я не сумнівався. Сань, тут питання, чи я встигну все це зібрати. Це якщо б ти мені зібрався. Dream Chaser. Айтор Паредес фігня. Байремі фігня. Нам потрібен синій кольор E A. Синій кольор. Окей, Маккейп. Слухай. Маккейп, ясно, що це ж не супер топ, але це хоча б дев'яносто другий рейтинг.
Так, окей. Поїхали. Ми в пана Андрій Особа. Андрюха, давай, Теска, let's go. Да, на П С зараз прийдемо. Діскорд закінчиться і йдемо на П С. О, Кайседо дев'яносто перша. Вірс дев'яносто перший і Піке дев'яносто вісімдесят дев'ята. А Кайседо, по-моєму, має зараз, да, якусь ще карту в Dream Chaser'ах, чи то я туплю? Да, вона має і Dream Chaser, і Future Star. Нічого собі, її прям дуже швидко дві карти викатили. Ну тоді це fodder. Тоді Вірс, напевно, да. Тоді, напевно, Вірц, ага. Та ні, ну віскар такими глушити темпами, ти що, так мені погано стало. Що за чайок? Е, ромашковий. Оу, Нуно Мендеш під ромашковий чайок. Черкі і Вейр. Непогано, непогано. Сікаріо, я ж кажу, краще сипе. Кого мені брати, Сікаріо? Нуно Мендеша чи Діані? Дрімчейзери. Алісон Беккер, good fodder. Кокцю не good fodder і Видра не good fodder. Алісон Беккер дев'яносто третій fodder, як мінімум. Я вважаю, що дев'яносто третій fodder з цього піку G G, дев'яносто другий це жити можна, все, що нижче, це погано. Дякую за follow, пане Сергій. Тепер campaign mix в нас Габела Пік. Давід в нього є, Піке в нього є, і Сорлота немає. Я вже знаю, хто не збирав Руда Гуліта. Будь-хто, в кого є в клубі Піке і Давід, він точно не збирав Руда Гуліта. Я брав Сарлота. Сарлот під еволюцію інколи залітає. Що тобі той один рейтинг? А так, знаєш, якась карта. Спочатку, да, Габела Пік. Грінвуд, фігня. Андріч, full фігня. І Вірц дев'яносто перший, але це пешник. Ну він відбиває вартість піку, типу, напевно, це плюс-мінус. Але, звісно, хочеться вже щось краще. Бентанкур з Дрімчейзерів. Маккейб з Дрімчейзерів дублікатом і Кокцю з Дрімчейзерів дублікатом. Він бере Бентанкура. Нова карта буде. Оу, Ді Лоренцо, слухай, непогана опція. Він вже має дев'яностий pace, вісімдесят сьомий захист, вісімдесят восьму фізику і вісімдесят восьмий рейтинг, що найголовніше. А це дає йому простір під еволюцію. Мпанзу з Брюсером і Чевальє. Я б Ді Лоренцо брав. Ді- динозаврам від динозаврів ковточок чайку. Фюріх. Єй, можна когось Челсі. Оу, Фрімпонг. Фрімпонг це непогано, до речі. Навіть зараз. Понг непогано. Типу, я не знаю, як вони йому дали скрипти. вісімдесят третій деф, фізики ніби немає, але він біжить і він на... Так, друзі, пане Екстейзі і його Габела Пік. Мусяла дев'яностий. До речі, ой, Грос і Мусяла. Слухай, це був би гарний пік. Ну, навіть це і є гарний пік. Якщо б в тебе ще Гроса не було, взагалі G G, але Мусяла дев'яностий, і ми згадуємо, що дев'яності карти вже потрошки починають підходити в еволюцію, тому притримай його, не зливай У С Б Ч. З набору Dream Chaserів лише fodder Харальдсон, але Мусяла це непогано.
Далеко не перший раз. І відкриває своїх дрімчейзерів, і ловить Педро, і ловить Кубо, і ловить Цветковича. А чого ти взяв не Педро? Кубо частіше падає в контексті теорії дублікатів. Це нова буде карта. О, ні, Бернардо Сілва, Winter Wild Cards. Екуасі і Парехо. Я б однозначно брав Бернардо Сілва, він і під еволюцію вже тут і зараз під класно підходить. Campaign Mix Pack. Оу, Вітіння. І в тебе його немає, і Олі Воткінс. Вітіння сто тисяч і Вітіння під еволюцію, як тільки залітає, від, він, він відлітає з маркету. Він залітає в Ево і відлітає з маркету в той самий час. Тео, Тео, Тео. Дрімчейзери. Оу, Рейнар дев'яносто три. Джі джі. Ларсон. Слухай, цей Ларсон дуже рідкісна карта. Він навіть відскакує, він навіть чомусь не коштує як fodder. Я не знаю чому. Ну, але тут питання, чи воно тобі в склад залітає. А глянь його плейстайли, в тебе там Джуд Беллінгем. Давай. Є Ево, до речі, Ево немає. А, Вов, може і впадуть, але, але завтра виростуть. Я ще куплю. Занотті, Берг, другий Dream Chaser і Видра. Вау. Тут навіть не fodder, тебе прям full заскамили, друже. Не здав. Поїхали Габела Пік. Вірц ЦАП, дев'яносто перший. Не так і погано, і Карді, і Мусіала Honorable Mentions. І якщо немає в тебе FUT Birthday Мусіали, я б, можливо, взяв і Мусіалу, бо він швидше піде, бо підійде, в нього моделька класна. Як варіант. Мусіала. Да, я б теж брав Мусіалу. джі джі. Друзі, спочатку Dream Chaser. Моя схема два три один. Синенький. Алісон Бекер. Моя схема працює, незважаючи на те, що він в тебе є. В тебе вже всі є. Ось кого немає проблем з Dream Chaser'ами закидати їх в наступні ес бе че. Тепер Габела Пік. Мпанзу. Грейс Рут. Девід Дехеа і Хусанов. Друже, тут сам обирай, я не знаю, кого краще. Вальверде випав. Вітаю, Вадім. <laughs> Давай, Дмитро. Поїхали. Це в нас Габела Пік. О, Павлович, слухай, а це класна карта, окрім жартів. Це прям класна карта, яка ще й скоро може підійти під еволюцію. джі джі. дев'яності передачі, вісімдесят дев'ята дрібла, вісімдесят сьома швидкість, є захисні здібності, тікі-така і гачок. Це прям перемога. Це В. Жота на ФРВ. Ну, слухай, слот поплив насправді. Його ця маніакальна е, бажання ставити одних і тих самих гравців мене дивує. Він так програв фінал Ньюкаслу. Це погане рішення. Коли є за що хвалити, хвалимо. Коли є за що критикувати, критикуємо. Жота мертвий просто. Так, друзі, тим часом в нас один з трьох дрімчейзерів і Черки. Це вже непогано. Пу-пу-пу і Ан... Айтор Паредес.
Відкриваємо за моєю схемою. два один три і ловимо Кіміха. Диви, Цвєткович це майже Кіміх, тільки з якої там ліги? Бентанкур ближче вже до Кіміха. E A, будь ласка. Синенький Кіміх, диви. Блять. Дві Маккейб. Ево є на це. Ні, немає, друже. Не випустили. На жаль. А тут не може бути Кіміха. Давай магію трикутника задіємо. Андріч, Сорлот і Альда Саурі. Обирай сам. На жаль, не спрацювала. Бронзові рарні карти по тисячі монет продаються, нічого собі. Да, старий бомж це нікнейм. Оу, Люк Шоу. Дмитро Кириченко зараз мене знищить. Я забув, як її звати. Шоу. Просто шоу. Не буду робити вигляд, ніби я знаю. Хардер. І Бентанкур. Good fodder. Бери шоу. Як звати шоу? Накиньте цьому маркетологу премію за асоціацію синіх карт та нон-стоп. Мені премію? Давай, непогано. Так, поїхали. Dream Chaser. два три один. Я від своєї схеми не відхиляюся. Це герой! Бікстандлі Заразю. Окей. І Нуно Мендеш. Прекрасний pick. Мендеш тебе untrade? Там <laughs> Меукс там співає. Шеф, назви команду Гріді F C. Вверх-вверх правим стіком. А, мою назвати команду? Можна. Шакали F C завози. Нормально. Та завтра лай діви після нагород. Діви після нагород. Слухай, як варіант? Сікаріо. Карчауї. І Боуен. Напевно, Фодор, да? Шакаляння. Вверх-вверх, кажу одразу. <laughs> На автоматі просто. <laughs> Ну, да, це, це інстинктивно вже. Е, так. Тільки не кажіть йому це. Хай думає, що він бездар. І ще паси давав, взагалі йому б ціни не було. Так, тим часом в нас Габела Пік, Ді Лоренцо, Майну і Гійокереш дев'яностий. Я б взяв Ді Лоренцо. Кубки, еволюції, Італія, можливо, під вже потенційні якісь велочки по нації, якщо будуть. Альфонсо Девіс Біст, да. Анхель Кареа я не збирав. От, можливо, як варіант, як суперсаба. Тепер УЄФА Dream Chaser. Герой буде, герой, герой, герой. Бікстан Лізаразю. Back to back, Бікстан Лізаразю. два, два, три, один працює. два, три, один працює на Dream Chaser. Поїхали. Габела Пік. Андріч. Хусанов і Майну. Окей. Три валета. Обирай кого хочеш. І отримав два дев'яносто два рейтинга. Ну, напевно, не так і погано.
Уляна Дель Рей, картонка, що? Сам посто. <laughs> Що це таке, привіт? Тепер Габела Пік. Слухай, а Габела Пік — це, напевно, найгірше, що може бути з того, що в нього було. Я вже без надії на це діло дивлюсь. Давай. О, Лісе! Я без надії дивлюсь! Спрацювало! Вірджил Ван Дайк! І мій язик! Оце спрацював! Let's go! Оце сили! Працює! Нормально! Опа, синенький кольор. Але це Юго Буено, Юго Боніта. Найгірший синенький кольор, який може бути в цьому піці. Бентанкур. Це вже трошки краще, але не інжир. І Заноті, бери Бентанкура. Дякую величезне за контент, дякую за контент. Спробуйте знайти зручні трухани. Поїхали. U C L Dream Chaser. Байрамі, фігня. Опа, синій кольор. Алісон Бейкер, Good Fodder. І, в принципі, можна і спробувати пограти. І черки. Опа! А тут же оп-оп. Стой! Стій, ні, ні, зніми вибір, да, зніми вибір, а то буде як в мене. Да, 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 бери черки. <laughs> Ой, так, Габела Пік, Дімгород. Ось зараз поглянеш на Габела Пік. Фюріх, бачиш? Карта під кубок, під еволюцію майбутнього. Якісь там плейстайли, Ді Лоренцо так само. Ну, типу, були і пару гарних карточок. Дякую за Оші, за follow. Сильно какучий, але можна просто Діма. Це сильно какучий, а, це сильно какучий. Блін, це потрапить на різку. <laughs> Ну що це за бездарь? Поїхали. Dream Chaser, бо він же відкрив перший, другий пік і третій і зловив тут вейр. Джан Франсуа. Опенда. І Рейтон. Я б Опенду брав, <clears throat> якщо рейтинг не потрібен. Під еволюцію. А... <laughs> Трухани за найбільшу кількість подарункових сабах. Боже. Щось випало? Да, трошки випало. Блискун, привіт. Та там зараз базовий Матюїді з Капітою. Е, ну, замість базового Матюїді я б е, зробив лама точно, да. Так, Dream Chaser. Пане Анар, давай, тепер Dream Chaser. Черки. Не так і погано. Бентанкур вже гірше. І синій колір, будь ласка, немає. В тебе три Ліги Європи. Ну тут черки однозначно вибір. Повага за контент від роботяг. Давай, let's go. Let's go, let's go, let's go. Гарант ікона. Окей. А це може бути гарний знак. Кажуть, що коли виходить перша спешалка... Стоп, це не перша спешалка. Бляха, це Рубін Діаш. Спешалка друга. Якщо б вийшла перша спешалка, це був би розрив. Але, а раптом, якщо є спешалка, буде розрив. Ну, будь ласка, їй, дайте гарну карту.
Бік Стан Лізаразю. Ні. Це недорого. Це недорого і негарно. Це не те, що треба. Вітаємо, Метеор. Є перший Dream Chaser. Ні, це П Голландія. Ередивізія. О, це що, Dream Chaser? Я не поняв. Це, а, це inform, напевно, якийсь за Аяксу, да? Класен і. Нуно Мендеш. Блін, але це може бути єдиний. А раптом там за ним бляха. А раптом ще ікона або герой. Все, це десять предметів, більше нікого не буде. Блять. Ай, Джазмунікс. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Пишіть обов'язково в коментарях, хто вам випав з оновленого Габела Піку. Буде цікаво почитати і мені також під каву ваші коментарі. Не забувайте підписатись на канал. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.